Солдатську алюмінієву флягу бачили всі, але небагато хто знає, чому свого часу в С Р С Р замість алюмінієвих фляг почали випускати фляги, зроблені зі скла. Скляна фляга вперше з'явилася в Європі у дев'ятнадцятому столітті. Наприклад, у Німеччині таку флягу почали випускати в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. У той час скляна промисловість вже активно розвивалася, і скляні вироби ставали доступнішими. Фляга зі скла важила менше, ніж, наприклад, із сталі. До того ж, скло не вступало в реакцію з водою, і вода не мала металевого присмаку. При правильній формі та достатній товщині стінок скляна фляга ставала міцною і не розбивалася під час падіння. Наприкінці дев'ятнадцятого століття армії різних країн почали випробувати й алюмінієві фляги. Ось, наприклад, алюмінієва фляга російської імператорської армії зразка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. А це скляна фляга імператорської армії того ж періоду. Ось так виглядає німецька алюмінієва фляга М вісімнадцять дев'яносто три та М дев'ятнадцять нуль сім. Перші зразки алюмінієвих фляг у радянській армії почали випускатися в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. За конструкцією та зовнішнім виглядом фляга була повністю аналогічна царській флязі тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Наступні десять років у С Р С Р тестували фляги, виготовлені із різних матеріалів. Були і бляшані фляги, які виявилися недовговічними, латунні фляги, які були надто важкими, алюмінієві фляги, які були найбільш підходящими. Але на той момент промисловість не виробляла достатньо алюмінію, щоб використовувати його для виготовлення фляг. Тому наймасовішими на той момент були саме скляні фляги. І лише в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у С Р С Р затвердили єдиний стандарт алюмінієвої фляги. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорокового року, фляги забарвлювалися у захисний колір. Однак у тисяча дев'ятсот сорок першому році з початком війни від цього стандарту довелося відмовитись. Алюміній був потрібен для військової промисловості, його катастрофічно не вистачало. Навіть корпуси літаків доводилося робити з дерева та фанери. Тому солдатські фляги знову почали випускати зі скла, дефіциту якого не було. Скляні фляги були різних кольорів: сині, зелені, коричневі та прозорі. Часто їх виготовляли із вторинної сировини. Якщо алюмінієва фляга ємністю нуль сімдесят п'ять літри важила лише сто вісімдесят три грами, то фляга зі скла важила чотириста п'ятдесят грамів. І лише після завершення Другої світової війни виробництво алюмінієвих фляг відновилося. А у тисяча дев'ятсот шістдесятому році було розроблено нову модель фляги, яка випускалася до дев'яностого року і вважається найбільш поширеною. На початку вісімдесятих для використання в Афгані з'явилася поліетиленова фляга збільшеного об'єму П півтора.
Вони випускалися білого кольору чи прозорі. Фляга була легка, але при цьому поліетилен видавав неприємний запах, і спочатку пити з таких фляг було неприємно. Скляні та алюмінієві фляги у цьому плані вигравали. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.